Недопуск російських та білоруських спортсменів до міжнародних змагань. Регіональне відділення Олімпійського комітету підтримує НОК України у боротьбі за те, щоб на літніх Олімпійських іграх у Парижі у 2024 році не брали участь спортсмени країн-убивць. Члени виконкому одноголосно підтримали таке рішення та закликали усіх учасників звертатися до міжнародної спільноти з такою ж вимогою.
Допоки йде війна, допоки вбивають наших українців, наших спортсменів, жінок, геноцид українського народу, ми не можемо стояти поруч з спортсменами з країн-агресорів на змаганнях, взагалі в залах і стояти, ну, бути поруч взагалі, і це крапка. Тому ми робимо все те, щоб їх не було на змаганнях.
Ми підтримуємо позицію Національного олімпійського комітету про абсолютний недопуск спортсменів з Росії і з Білорусі до будь-яких спортивних змагань по всьому світі, у будь-яких видах спорту, у будь-яких країнах світу, на будь-яких аренах світу. Це однозначне тверде рішення олімпійської родини Львівщини.
Опісля нагородили найкращих спортсменів області та їхніх тренерів за підсумками поточних місяців 2023 року. Серед них біатлоністка Юлія Городня, стрілець Павло Коростельов, борчині Юлія Ткач та Алла Белінська. Окрему відзнаку отримала 15-річна фехтувальниця Анна Максименко як найкраща юна спортсменка Львівщини за версією Національного олімпійського комітету України.